Добрий день, шановні телеглядачі. У нас в гостях народний депутат України Андрій Міщенко. Пане Андрію, нарешті закінчились вибори і сталася довгоочікувана подія. Націоналісти увійшли в Верховну Раду України. Чим вам запам'ятався перший день у роботі?
Добрий вечір, шановні прилучани. Ну, перший день запам'ятався, напевно, не тільки нам, а всьому українському суспільству, тому що вийшло, ви бачили різні ситуації в парламенті, потасовки, штурханили. Насправді воно було пов'язано з тим, що партія регіонів хотіла сьоме скликання парламенту проводити так, як вони проводили шосте скликання. Тобто порушення Конституції, порушення регламенту, порушення всіх українських законів, далі тушкування парламенту. І, <clears throat> відповідно, коли була погоджувальна рада між керівниками фракцій і повноважних фракцій, котрі війшли в український парламент, вони десь в такий спосіб дали зрозуміти, що в нас є більшість, у нас є сила, і ми будемо всіх нагинати. Ми ж їм дали зрозуміти, що сила завжди може повернутися бумерангом. Відповідно, ми хотіли присікти, і я впевнений, що нам це вдалося, таке ганебне явище, як тушкування в парламенті. Другий момент, ми заставили кожного депутата голосувати за себе, а не бути тими далі піаністами і рукою Чечетова, як це було в минулому парламенті. І я вважаю, за цих півтора дні роботи, перших півтора дні, надважливий момент, ми домоглися того, щоб у вищому законодавчому органі держави доповідачі, виступаючи, розмовляли державною мовою. Так як це вимагає Конституція і закон України, навіть той сумнозвісний закон, який ми відмінимо, Колесніченка-Ківалова, де там також чітко вказано, що в державних органах влади люди будуть виступати українською мовою і спілкуватися українською. Лідер нашої фракції Олег Тягнибок, виступаючи з трибуни парламенту, так більшості тій сказав: товариство, у вас є більшість, якщо у вас є більшість, будь ласка, висовуйте своїх кандидатів, пропозиції різні, але робіть це в законний спосіб, який вимагає регламент та Конституція України. І знаково було те, що коли голосування було за прем'єр-міністра Азарова, Єфремов стояв і сам голосував, дивився, рахував своїх депутатів, чи вистачає їм тих голосів. Тобто десь правила, ті закостенілі правила, які існували в українському парламенті протягом 21 року, ми будемо викорчовувати. І я вважаю, перших тих 2 дні ми дали зрозуміти, що це є законодавчий орган, і люди, які прийшли працювати туди, в цей орган, вони будуть перші давати суспільству приклад, виконувати закони, які вони ж самі і приймають.
Перший день вони хотіли зробити бліцкріг, тобто з порушенням регламенту обрати голову парламенту, обрати прем'єр-міністра. Ну, це таки хотіли зробити подарунок президенту Януковичу до його прильоту з Індії в аеропорт. Цього не сталося. Що стосується нашої політичної сили, ви знаєте, що другим віце-спікером в українському парламенті став представник нашої політичної сили Руслан Кошулинський. <clears throat> Це була пропозиція, узгоджена опозицією, тобто Ударом, Батьківщиною та Свободою. Ми виробили спільну позицію. Значить, це місце відійшло Свободі. Хоча ви знаєте, що за принципами європейської політики перший заступник має відходити опозиції, тому що опозиція має мати право контролюючих, стримуючих, скажімо, важелів влади <clears throat> або більшості. І, відповідно, ну, 305 депутатів проголосувало за Кошулинського, ну, фактично конституційна більшість. Ну, перший день ми не допустили Табалових, тих новітніх тушок українського парламенту, які пройшли від ВО «Батьківщина». Але
Створення фракції комуністів, до речі, теж було запеклим.
так. От, але от добре, що ви мені підказали, найбільш ганебним явищем в парламенті стало те, що навіть тих Табалових переплюнули комуністи, тому що вони всією фракцією стали тушками. Ви пригадуєте їхню кампанію «Вернем страну народу», олігархи, будемо з ними боротися. І в той же час вони одноголосно, одностайно проголосували за Азарова, якого вони так критикували, фактично за уряд тих же самих олігархів, і проголосували за Рибака, за ставленика партії регіонів. Тобто комуністи ще раз підтвердили, що вони останніх 21 рік в українській державі слугують таким обслуговуючим персоналом влади. Щодо <clears throat> самої фракції, комуністи не мають права, згідно регламенту, прийнятий 6 листопада 2012 року. До речі, самі ж вони дали цю поправку, Мартинюк дав ту поправку, самі ж вони голосували. А суть створення фракції полягає в тому, що право на створення фракції має та політична сила, яка пройшла у парламент по багатомандатному виборчому округу, тобто по списках, а також коли мають хоча б одного депутата-мажоритарника, висунутих цією партією. Тобто комуністи пройшли в парламент по списках, але не мають ні одного депутата-мажоритарника. Ми будемо звертатися, ну, ми маємо певний план дій для того, щоб все-таки наступила справедливість і фактично, щоб комуністи в парламенті стали групою, там, фракційною, хай вони себе називають як завгодно.
От. Ну, але, на жаль, за це їхнє об'єднане тушкування вони отримали посаду першого заступника. Я думаю, що Партія регіонів їм подачку ще кине в вигляді декількох комітетів. Можливо, дадуть і урядові посади якісь, тому що ще, бачите, ще йдуть тертя, ще на погодження Азаров не подав свій кабінет міністрів.
Все-таки хочеться запитати, а як так сталося, що Азаров знов став прем'єром?
Ну, вони назбирали 210 голосів, плюс голоси комуністів. Тобто в них вийшла більшість. Азаров став прем'єр-міністром. Тобто нам, українцям, треба робити висновки, треба розуміти, що є певна частина суспільства, якій підходить дана ситуація в державі. Ну, але ми, як націоналістична сила, руки не складаємо. І наше зараз завдання не оті потвори Колісніченки, з ними зв'язуватися, чи там Табачники і тому подібне. Ми для себе визначилися, ми йдемо до їхнього виборця. Тобто свобода йде на схід, свобода розбудовує там організації, і ми хочемо достукатися до серця кожного українця і фактично до виборців регіоналів, комуністів, дойти з нашою програмою, з нашими цінностями. І я думаю, і ви, я дякую вам, що ви сказали <clears throat> за те, що ми вперше в парламенті. Тут я би ще хотів додати, що ми вдвічі подолали бар'єр, який під свободу приймався. Тобто вони всі ж, ви пригадуєте, ті їхні куплені політтехнологи, різні там рейтингові групи розказували до останнього, що свобода 3%, 4% на межі проходження. Насправді ми для себе знали, що ми наберемо набагато більше. Ми набрали 10,44, якщо не пригадую, але в той же час політична сила наша «Свобода», згідно екзитполів, які ми отримали в перший день, набрала 13%. І лише в однієї політичної сили не збігся результат з голосами виборців. Тобто ми розглядаємо, що мінімум 1,5-2% в нас ще було вкрадено. От. <clears throat> Але в той же час, я думаю, суспільство бачило, як ми вміємо відстоювати результати виборів. 223 округ, 219, якщо не помиляюся, Андрій, 215, де Андрій Іллєнко балотувався, де величезні грошові мішки, просто мільярдери боролися з нашими хлопцями, але ми побачили, що ідея завжди перемагає бабло. Тобто, і якщо вони так далі захоче суспільство гнути через коліна, їм це не вдасться.
На цьому тижні відбулося лише одне засідання у Верховній Раді. Здавалося б, тільки стали до роботи і повинні працювати і працювати. Чому так?
Дякую вам за це слушне запитання. Ну, ситуація виглядає так. Влада хоче забрати, тобто більшість, забрати собі найкращі комітети, на їхню думку, тобто комітети, які є контролюючими, комітети, які би мали контролювати дію виконавчих органів влади, а опозиції віддати, скажімо такі, на їхню думку, неважливі комітети. Але ми, як опозиція, ми погодилися, нема питань. Любий комітет чи без комітету починаємо роботу. Але там ситуація сталася, всередині партії регіонів немає порозуміння, тому що на кожний комітет, який вони хочуть собі забрати, є по 10 представників, які хочуть там керувати. Більше того, вони збираються в цьому парламенті збільшити кількість комітетів, тобто кожному дати булаву. І це йде під сім'ю Януковича, тобто там є розмови, що треба і сину віддати, і тим людям, які найближче до сім'ї Януковича стоять. Тобто от тому вони відтягнули на тиждень засідання, і вівторок, 25 грудня, має бути остаточно проголосовано голови комітетів, кому воно відходить. <clears throat> Тобто «Свобода» приймає любі правила гри, і «Свобода» готова вже починати працювати в парламенті для того, щоб викорінювати ту систему цінностей, яку творилася 20 років.
А от таке питання нас ще цікавить. А чи продовжується навіть у Верховній Раді співпраця всередині об'єднаної опозиції?
Я особисто є задоволений з тієї ситуації, яка склалася в парламенті, тому що опозиція злагоджено, як швейцарський годинник, працює, у нас немає збоїв, у нас постійно проходять консультації і в робочому режимі, і, скажімо, і в авральному режимі. Тобто в нас є узгоджене голосування. Якщо далі так буде тривати ситуація, то, я думаю, суспільство отримує меседж, що можна міняти те, що вони створювали останні роки.
Разом з тим, все частіше зустрічаємо в засобах масової інформації, що Олег Тягнибок – потенційний лідер опозиції, можливо, навіть на наступних президентських виборах здобуде несподіване, <laughs> так, скажімо так.
президентську посаду. Ну, я можу сказати так, я не хочу забігати за 3 роки вперед, тому що ми не знаємо, що завтра може бути з діючим президентом, бо всі ми ходимо під Богом. Але рішення з'їзду у 2005 році, якщо не помиляюся, «Свобода» прийняла для себе, що вона приймає участь у всіх виборах, які проходять в Україні. Тобто однозначно ми будемо приймати участь у президентській виборчій кампанії, і ми будемо приймати участь там не як статисти, не як там якісь сила, яка там може чи ну, в якійсь іншій мірі приймає участь в виборах, як це, на жаль, часто буває. Ми будемо працювати на перемогу. Так, Олег Ярославович на сьогоднішній день сприймається позитивно у всіх куточках України. Те, що там їхні ті апологети регіонів розказують байки, це все неправда. Я знаю, як я особисто очолював штаб виборчий в Дніпропетровській області. Ми з Олегом Ярославовичем об'їхали всі найбільші міста області. Тобто, ви знаєте, виборча кампанія була 2 місяці, і не завжди ми встигали, наш лідер дійти в кожне село чи в кожне містечко, але виборці сприймали його прекрасно, виборці не відпускали після зустрічі, люди наживо з ним спілкуються. І я думаю, що це вселяє надію на добрий результат, якщо мова йде про президентську кампанію. Але 15-й рік, не треба забувати, що ще є вибори в місцеві органи влади. Тобто на місцях до цього часу ми підсилимо якісно і кількісно наші структури. Я думаю, громада і Прилуччини, і Чернігівщини, зрештою та цілої України побачить наших кандидатів на вибори. І якщо рука не здригнулася українцям проголосувати за свободу у парламент, я думаю, що рука українця не здригнеться проголосувати за націоналістів в місцеві органи влади. По результатах цієї кампанії в кожній області ми зараз можемо пройти 3-відсотковий бар'єр і сформувати фракції фактично в кожних містах України. Там у нас, здається, ми чуть-чуть не добрали в Севастополі, от, десь там в ще деяких містах, але все решта ми можемо сформувати фракції в кожному містечку, в кожному районі повністю України. Тобто ми ще раз доказали суспільству і тим, хто воює постійно проти нас, що свобода – це загально всеукраїнське об'єднання, свобода йде на схід. І я думаю, настане час, коли луганчан, донечан, харків'ян, одеситів будуть називати бандерівцями через те, що вони будуть відстоювати наші українські націоналістичні цінності та ідеї.
Пане Андрію, в резолюції Європарламенту є досить неоднозначна згадка про свободу.
Як прокоментувати це, так?
Як би ви її прокоментували? А то існує вже маса думок.
Ну, загалом, що ми для себе зрозуміли, резолюція ця приймалася Європарламентом.
Хто конкретно взагалі ця людина, цей болгарин?
Європарламент приймав резолюцію по ситуації в Україні. І фактично 80% тексту цієї резолюції – це є про партію регіонів, яка порушує всі демократичні принципи, які прийняті в Євросоюзі. А враховуючи те, що не просто партія регіонів, не просто партія, а це є представники влади, виконавчих структур, органів судочинства, ту узурпацію, яку вони роблять, і говорили про них. А тут стає болгарин і зі слова говорить про свободу. Європарламент приймає резолюцію А насправді, щоб ми для себе розуміли, хто такий болгарин? Це людина, яка зараз підпадає під люстраційний закон Болгарії. Тобто це бувший комуніст, а враховуючи те, що в Болгарії заборонена комуністична ідеологія, він зараз став прогресивним соціалістом. І ця політична сила є в співпраці, в них підписані угоди з партією регіонів, це їхній партнер, політичний партнер в Європі. Тобто партія регіонів, бачачи дійсно загрози для свого існування з приходом «Свободи» в парламент, з нашою активною діяльністю, в будь-який спосіб, чи це в межах України, чи за межами України, дискредитує нашу політичну силу. Але я хочу віддати належне нашим союзникам, нашим партнерам у парламенті, Всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина» та партії «Удар», котрі миттєво зреагували, відмежувалися від цієї заяви і сказали, що вони і надалі будуть активно працювати, співпрацювати зі «Свободою» в парламенті. Щодо зовнішньої, взагалі, нам «Свобода» зараз буде переглядати свою зовнішню політику, тобто ми будемо активно працювати за межами України. В парламенті є близько 10, можливо, я помиляюся з кількістю, значить, депутатських груп, які працюють в міжнародних інстанціях. Тобто, починаючи від Вашингтону, закінчуючи Москвою, Гуамом і таке інше. Ми в кожну групу буде направлений свободівець, де буде представлена інша позиція, ніж була представлялася до цього часу. І однозначно всі стереотипи, які існують в Америці, в Європі чи в тій ж самій Росії, ми будемо їх руйнувати і збивати. Тобто люди отримують правдиве джерело інформації і правдивий стан і в Україні, <clears throat> які мають дойти до них.
В Росії, напевно, буде найважче, адже російські шовіністичні сили вже так вчепилися в цю резолюцію Європарламенту, в ці згадки.
Ну, Росія, ви розумієте, Росія не любить слабаків. Росія рахується тільки сильними. Якщо Україна покаже, що вона є самостійний гравець, якщо Україна скаже, що вона нарешті є незалежна держава, коли Україна чітко покаже вектор, куди Україна рухається, а згідно закону, який прийнятий Верховною Радою, там чітко сказано, що Україна рухається в Євросоюз, я думаю, всі апетити, плани Росії само по собі вмруть. Я думаю, хай краще займається своїми проблемами, там проблем ми не бачимо покращення життя там в Росії, а бачимо лише одного Путіна, який сидить на трубі, і більше нічого ми не знаємо, що робиться в Росії. Тому, я думаю, хай займаються своїми внутрішніми питаннями.
За результатами виборів в Чернігівській області «Свобода» вибрала 6% голосів. У Прилуках теж прекрасний результат, на мою думку, друге місце. А як ви плануєте надалі підтримувати зв'язок зі своїми виборцями, з громадськістю?
Дякую за запитання.
В Україні немає, мабуть, куточка, де за «Свободу» не голосували. Відповідно, ми маємо депутатів-мажоритарників, маємо депутатів-списочників. Депутати-мажоритарники працюють в своїх округах, а ті, що пройшли по списку, будуть, більша частина їх буде закріплена за областями. І тому, прийнявши це рішення, з'їзд ухвалив своїм голосуванням поправки до статуту партії, де внесено такий інститут, як інститут уповноважених. За Чернігівської області буде закріплений, тобто уповноважений по Чернігівській області народний депутат Руслан Марцинків. Це людина є уродженець Чернігівської області, людина має досвід роботи в місцевому самоврядуванні, він був секретарем Франківської міської ради, тобто він з Чернігівщини поїхав навчатися туди, там осів, але зараз фактично вертається на рідну землю. Щодо мене, людини, котра, скажімо, починала розбудовувати тут організацію, для мене Чернігівщина, а Прилуччина особливо, це фактично маленька батьківщина. Я є уповноважений по Запорізькій, Дніпропетровській області, але ви знаєте, що дорога туди лежить через Чернігівщину. Тому ми з Русланом плануємо відкрити громадські приймальні в області. Ми хочемо, щоб наш виборець, котрий за нас голосував, мав далі доступ не тільки до нас двох, а до фракції «Свобода». Більше того, я закликаю вас, хто має ідеї, чи досвід, чи якісь інші пропозиції щодо покращення українського законодавства, чи взагалі навіть мати можливість приймати участь в законотворчій роботі, звертатися до «Свободи». «Свобода» створила зараз аналітичний центр, фактично мозговий центр по роботі над створенням законодавчої бази в Україні. Це очолює цей центр Олександр Бондар, це депутат шостого скликання. В об'єднаній опозиції «Батьківщини» він займав місце в тіньовому уряді міністра економіки. Людина перед виборами вступила в Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тобто він очолює цей центр. В цьому центрі ми зосереджуємо економістів, юристів, які будуть напрацьовувати наші законодавчі закони і наші законодавчі ініціативи, а також, що надважливо, аналізувати ті закони, які буде виносити більшість у Верховну Раду, тому що нам треба знати, чи цей закон буде працювати на наш народ, на нашу націю, чи цей закон в черговий раз є якимось лобістським законом, який буде лобіювати якісь вузькі бізнесові інтереси тих самих олігархів, яких вони представляють.
А які закони планує ініціювати «Свобода» найближчим часом?
Ну, в нас є пакет законів. Ми фактично, коли йшли на вибори, ми нашим виборцям їх озвучували. Цей пакет законів, він розроблений спільно з об'єднаною опозицією. Значить, це закон це Скажімо, закони політичні, це закони економічні, це закони соціальні. Тобто приблизно десь три пакети. Щодо політичних законів, це закон про імпічмент президента, бо в Конституції є таке поняття, що ми можемо зробити імпічмент, але немає закону, як це механізму впровадження цього. Це закони про відкликання депутатів місцевих рад, а також депутатів Верховної Ради. Бо, на жаль, депутатами, коли стають люди, вони потім відриваються від своїх виборців і в кращому разі виборець знову бачить їх через 5 років. Тобто це закон про суддівську реформу, про силові структури. Однозначно ми будемо виносити закон про заборону приватизації земель сільськогосподарського призначення, тому що це останнє, що лишилося в українців багатство, тому що ми знаємо, як пройшла ваучерна приватизація, де фактично ваучер коштував фляжку пива, і за тих 50 мільйонів фляшок пива олігархи забрали все майно в українців, і земля це лишилося останнє. Тобто ми всіма доступними і недоступними способами зробимо так, щоб земля не стала би товаром. Це однозначно відміна закону про мови. Тобто в нас вже цей блок законів є. Ми будемо намагатися їх провести в парламенті. Якщо ж нам не буде вдаватися, тому що вони мають більшість, це провести, ми будемо створювати зараз інформаційний портал, на якому ми будемо виставляти наші законопроекти, наше бачення розвитку суспільства. І це буде надзвичайним таким сигналом для людей, тому що люди будуть розуміти, що якщо б «Свобода» була при владі, ми б жили отак, «Свобода» є в опозиції, ми живемо отак, а тут є більшість, яка представлена партією регіонів комуністів, тому ми живемо отак. І це стане таким, скажімо, стимулом для громади визначатися в майбутньому зі своїм вибором. От. І не тільки, <clears throat> тобто це як що стосується громади, а що стосується більшості, ми забули один момент згадати в нашому інтерв'ю, це момент фальсифікації виборів. «Свобода» зараз ініціює створення тимчасової слідчої комісії по всіх фальсифікаторах, які були в Україні, по всіх фальсифікаціях виборів, тому що фальсифікації були навіть не в ніч виборів. Фальсифікації починалися ще за 2, за 3 місяці до виборів. Тобто я знаю безліч випадків, коли зовнішня реклама просто, яку проводила «Свобода», просто зрізувалася, де заборонялося виступатися на телебаченні. Тобто суспільство не мало доступу до інформації Взагалі всіх інших партій, які не є партією регіонів. От, я вже не кажу про ті масові фальсифікації, які вони проводили в останню ніч. Ну, що там говорити про вибори 28 жовтня? Ми можемо зачепити вибори в Єнакієво, мера Єнакієво, які відбулися декілька днів назад. Тобто в батьківщині Януковича, в батьківщині, звідки там вийшла партія регіонів, і то там під час виборів вони вимкнули світло, вони збільшили явку виборців з 35% до 80%, є маса фактів вкидання бюлетнів. Тобто це, знаєте, такі як кліптомани, вони не можуть без злодійства, без фальсифікацій просто жити, навіть в себе, і навіть в себе, де їх ніби кандидат і виграв. Тобто, бо там справді в нього була підтримка, але вони його в такий спосіб делегімітизовують перед суспільством, перед очами свого ж самого виборця. Тобто оці всі ганебні приклади ми маємо ліквідувати. І це буде перший крок до створення громадянського суспільства. А громадянське суспільство – це означає відкритість. Чому влада сильна в Україні? Тому що влада не дає, влада грає під килимні ігри. Влада що боїться? Влада боїться засобів масової інформації, тобто відкритості, і влада боїться виступу людей. Тобто люди, які виходять на вулицю з акціями протесту. Тільки там, де починає працювати цей механізм, влада стає чесною. Тому що влада не може бавитися під килимні ігри, оті кулуарні ігри, оті всі шухери-мухери, оті всі рішалкіни, і вона тоді стає прозорою і чесною. А коли вона стає прозорою, відкритою, фактично не буде стимулу і мотивації всім тим рішалкінам йти у владу. Туди насправді підуть реально люди, ті навіть молодь, не навіть, а, скажімо, молодь піде, яка дійсно захоче тих змін в суспільстві. Оце є надважливо, що ми маємо створити саме середовище в Україні, щоб не було спокус нас заганяти в минуле. І вся наша робота «Свободи» – це буде якраз демонтувати оцей режим, який методично створює партія регіонів, і створити громадянське суспільство, яке фактично стане європейським суспільством. Тому і тоді Європа стане для нас відкритою. Бо Європа зараз чому боїться нас? Тому що ми не є люстрована держава. Тому що люди в більшості, відсотків 50, 60% голосують за європейські цінності на кожних виборах, а в парламенті завжди появляється тих 5% тушок, які зраджують виборців, і фактично з кожними виборами в парламенті більшість належить тим, які завжди постійно нас тягнуть назад. А чому? Тому що тих 5% не завжди вони є мотивовані грошима. Дуже часто на них є папочки, які лежать в певних спецслужбах, і їх постійно тримають на гачку. Навіть, я, до речі, скажу тим всім скептикам, які кажуть, що, можливо, вже не час проводити люстрацію. Так от приклад, та ж сама Болгарія. Болгарія почала рік назад проводити люстрацію, то вони почали навіть, вони дійшли до VIP журналістів. Виявляється, що там в них є десятки журналістів, які відомі, національні Національного масштабу журналісти, виявляється, вони працювали на якісь розвідки, тобто вони маніпулювали суспільством і громадською думкою. От якщо Україна пройде цей етап люстрації, про яку завжди «Свобода» говорить вже впродовж не одну виборчу кампанію, впродовж років, то я думаю, ми зможемо очистити від, скажімо, тих агентів, які так от постійно тримають суспільство в напрузі, і тоді відкриється шлях до змагальності партій, тобто змагальності ідей, змагальності позицій, і тоді люди будуть голосувати за ті політичні сили, які дійсно виконують свої обіцянки, які впроваджують це їх в життя. Оце стане надважливо створення того громадянського суспільства.
Бажаємо вам успіху, роботи у вас багато і дякуємо за цікаве змістовне інтерв'ю.
Дуже вам дякую. Я ще раз подякую прилучанам, які віддали за нас свої голоси. Зі свого боку, я обіцяю нікого з вас не підвести. Фракція «Свободи» в тому числі завжди буде стояти на вашому захисті. Дякую.
У нас в гостях був народний депутат України Андрій Міщенко. До нових зустрічей!